Всім доброго мирного вечора. Згадався мені один рецепт український, пиріжки з горохом та каплуном. Колись їх готували в печі до будь-якої оказії. Ось і я замісила тісто дріжджове, будь-яке на ваш смак. Тут у мене горохове борошно, тому що гороху нема, а якщо є горох, його треба мочити, перетирати все це, чи на м'ясорубці різати. Сюди я додала одну терту дрібненьку цибулинку і посолила. Зараз мені потрібно, ось в мене є водичка, додати потрошечки води і розмішувати до такої густої кашки. Горохового борошна у мене тут було 400 грам і пішло сюди водички 150 грам. Ось така кашка получилася. Я ще додала один білок, а жовток піде для змащування. Хай це борошно, замочене в водичці, постоїть 10-15 хвилин. Пиріжки наліплені, ставлю їх в духовку, а за тим часом буду робити каплун. Ось така смакота готова. Залишилося зробити тільки каплун. У мене ось часник потовчений, одна головка. Добавляю сюди чайну ложечку солі, ось таку чашку води холодної кип'яченої, пару крапель олії. Все добренько перемішуємо. Який запах, запах дитинства. Беру один пиріжечок, обмакую його з усіх сторін, а навіть можна, щоб він тут полежав. І смакуємо. Ось така смакота.